Привіт! Мене звати Даня, а ви дивитесь Психосвіт, який присвячений на темі подарунків. І сьогоднішнім вашим презентом в рамках цього епізоду буде Катерина Коваль, лікар, психотерапевт та психіатр. Привіт.
Привіт. Це тобі.
Е, дякую. Е, неочікувано.
Я поясню чого. Того, що я тебе взагалі майже не знаю, о, що ти любиш, що ти не любиш, не знаю. І мені здалося, що квіти — це, ну, якось святково, <laughs> свіжо, красиво, вони гарні.
Так.
Не знаю, можна поставити, дивитися на них собі.
Універсальний подарунок, і вони дійсно
І мені сподобався їхній колір, і то, що зараз осінь.
гарні. Дякую, неочікувано, я їх бачив, але так, що це тобі хтось подарував.
Але ти подумала, що це мої, да? Я так і подумала, що ти не догадаєшся.
Оцініть, будь ласка, і можете ще понюхати.
<laughs> Від одного до десяти.
Читаємо нашу першу історію.
Привіт! Я Святослава з Чернівецької області. Недавно святкувала день народження пару місяців тому. Зустрілась з кількома проблемами під час приготування та опісля. Цього року я ще з січня знала, що зустріну день народження в ресторані. Мені не вистачало якогось відчуття свята. Літом двадцятого року ще був страх, карантин, кольорові зони. У двадцять першому році просто не було грошей. У двадцять другому життя призупинилось. А в двадцять третьому я себе загубила. І вже от тепер я мріяла про себе та своїх гостів за великим столом в закладі. Мені це навіть приснилось одного разу. Десь за три тижні мій партнер спитав мене: «Свята, а що би ти хотіла на день народження?» Питання, яке спочатку мене прибило шоком, а потім я відчула злість на нього. Далі розчарування, що в нього немає варіантів. Сум, бо виходить, що ми стільки разом, а він навіть не має варіантів. Важкість. Тепер треба думати, чого ж я, бляха, хочу. Якось все зараз накинулось. Мені взагалі складно приймати презенти, а тим паче подарунки. Просто ніяково. А в той момент він це сказав неочікувано, наче я забула, що подарунки – це частина свята. Я просто ненавиджу подарунки через їхню непередбачуваність та почуття обов'язкової відповіді. Ну ніби я обов'язково маю дати якусь відповідь людині, емоцію чи жест. Моя логіка. Людина щось зробила з думкою про мене, витратила час, не може ж вона піти з нічим. І це мене дуже тяготить. Повертаючись до святкування, то скажу, що пройшло більш-менш. Мені було радісно, що нарешті частинки родини з різних міст зійшлись на моєму святі життя.
На майбутнє буду знати, що деяких родичів краще не запрошувати на застілля, бо буває, як розв'яжеться язик, то вже важко його назад зв'язати. Подарунки свої теж нелегко приймала. Старалась якнайшвидше обійняти людину, щоб не потрібно було показувати свої емоції або свій покерфейс. От така в мене штучка в голові. Що скажете? Дякую наперед.
Ну, знаєш, я от про що подумала, от там в історії написано про ковід, про оці всі роки, і воно реально так виходить, що зазвичай подарунки, вони пов'язані якби з радісними емоціями, з якимись святами там і все інше.
Угу.
А ми живемо в якийсь такий час, коли радість дуже обмежена, тому що коли ковід, радіти ніби не можна було. Зараз війна вже третій рік, радіти теж не можна. І реально оце все, що стосується якихось позитивних емоцій і того, щоб це на люди показувати, ну там, наприклад, навіть сторіс якісь веселі викладати, що я святкую, це ніби суспільством <laughs> дуже ну, негативно люди до цього ставляться. І цим самим ми дуже, як на мою думку, багато втрачаємо. Тому що коли так багато смерті, суму, неможливо постійно жити в цьому контексті. Тобто він має бути таким різним, неможливо постійно боятися. І якщо ми це собі даже, навіть радість собі забороняємо, це дуже, ну, зменшує наш, нашу і стресостійкість, і, ну, витривалість, і взагалі цей смак життя втрачається. І якщо жити от дійсно цими от лише контекстами, стає дуже сумно. І ця історія, от ти її читав, вона дійсно, вона від неї віє якимось сумом. От ніби не можна свят не було, не можна радіти. І там ще момент був цікавий про, про хлопця, про те, що він, що він мав вгадати.
Чекай, чекай. Можна спочатку про... В двадцять першому році не було грошей, в двадцять третьому я себе загубила. Тобто це не тільки про обмеження, ще різні фактори суттєві.
Ну так, так. Ну тут варто ще прояснити, що це значить для неї, що вона себе загубила. Ну, типу, і, і чого це пов'язано з радістю і подарунками. Ну, можна себе загубити, якби, і жити повноцінно.
Така написано, що знайшла і знала тепер, що вона хоче. Вона хоче тепер зібратись з людьми.
Ну, я так зрозуміла, що вона хоче саме свята, от, щоб зібралися люди, що їй не так важливо, що їй подарують, як от, ну, схоже, їй потрібна більш якась така тепла підтримка, невротична, щоб люди... Але, знову ж таки, от це ж проблема <laughs> наших сімей. От у мене теж є бажання от приїжджати додому, типу, вся ця атмосфера мені подобається. А потім ляпс, перше питання, коли діти? Що, коли одружуєшся? І тут такі все, вже Пора вже в Чернівці додому. Я вже набралася ресурсу. <laughs> Вже хватить. І вона про це саме говорить, що хоче ніби свята, хоче компанії, хоче радості, але разом з тим розумієш, що сім'я, це ж зараз почнеться оцей стандартний, що ти не можеш ніби радуватись, радіти на всі сто, а ти ще мусиш бути насторожі, захищатися від цих питань і від цих різних зауважень, які дратують.
Угу. Так, а що про хлопців там?
До речі, дуже часта ситуація, коли от є пара, і хтось з цієї пари очікує, що інший буде е, вгадувати. Ну, типу, якось...
Вгадувати.
От вона хоче цього свята, а хлопець ходить, він взагалі не може це не розуміти. Ну, для нього це може бути не так важливо. Але вона от, коли цього от очікує, що він оце має робити, тут дуже багато може бути напруги і розчарування, а людина, ну, взагалі це не розуміє. І мені здається, що тут треба говорити, що йому от важливо це сказати, що от їй важливо, щоб ти організував свято, або там конкретний якийсь подарунок. Тому що, ну, якби оце очікування, воно ні до чого не приводить.
Але знаєш, як складно визнати, типу, я хочу отакий список, можеш мені його зробити?
Так? А мені навпаки легше так. Ну, от я люблю говорити дуже чітко, от, що я хочу, щось дуже конкретне, і щоб мені от це і зробили. <laughs> Тому що я можу трошки розчаруватися. От якщо ти з друзями там, чи в, в, в парі, в стосунках, як ти вибираєш подарунки? Як тобі, ну, комусь даруєш, і як ти, от як я кажу, що я люблю от чітко список там, так, і щоб мені щось з того, що я хочу, подарувала. А є люди такі, які люблять сюрпризи, прям, щоб їм дарували от зовсім...
Чекай, ти запитала, е, от з оточенням моїм, я дарую чи я приймаю?
І то, і то.
Е, я стараюсь дарувати так, щоб вгодити двом людям. І цій, той отримувачу, і собі. Так, щоб, типу, був такий подарунок, який я і собі хочу. Але при тому, щоб воно закривало вподобання людини тієї.
Цікаво. Але ти його маєш хотіти теж, так?
Тут, типу, було б непогано.
Потім таки думаєш, що от у нього це є, в мене немає.
Е, бувало. Але в цьому інтерес того, що сто відсотків є щось спільне, бо ці люди в моєму оточенні.
Mm-hmm.
А як я отримую, е, складно.
Ну, ти ж говорив, що ти не любиш подарунки взагалі.
Я також не люблю на них реагувати, бо я не знаю, як правильно.
Угу.
І Е, мені потрібна презентація подарунку, щоб розказали, скільки робили.
Типу, Так як ми говорили про, про те, що варто, щоб людина якось своє ставлення до цього подарунку розповіла, розповіла, чому вона тобі дарує, і тоді ти розумієш контекст.
Так. Так. І цінність автоматично підіймається.
Ну, а є речі, наприклад, які прям, якщо тобі подарують, ти будеш радіти прям дуже, от щось таке, якесь особливі, не знаю, носки.
Не, ні, немає. Я не можу назвати носки з психосвітом. Чекайте скоро. Е, було... Ей, що? Інтеграція на майбутнє.
А є подарунок, от який тобі дуже запам'ятався, от ти прям його пам'ятаєш, ну, неймовірно.
Так, є такий подарунок.
<laughs> Це що?
Е, це на початку року мої друзяки зробили мені такий подарунок, що я розплакався. А він просто...
А ти скажеш, що за подарунок?
Він, він... Це був артбук по першій Дюні. Типу, з командою, яка займалася дизайнами і світобудівництвом, їхній концепт-арти, чому, що вона адаптовувала з книги, як.
Прикольно.
Але на свій сором я цю книгу не читав, цей артбук, бо я вирішив, що коли закінчу Дюну, саме книжний варіант, тоді в мене буде моральне право відкривати артбук. Але в Дюні...
Капець. Ти через страждання йдеш.
Ні, там більш ніж шістсот сторінок я не можу просто. Друга частина подарунку — це було вишите худі з персонажем з моєї гри дитинства.
Ну, я так розумію, тобі важливо, щоб люди дійсно були в контексті твого життя, щоб вони дарили якісь, дарували якісь, от те, що ти любиш, прям читаєш там гру, тобто прям про, про тебе, що було.
Ну, це не, не те, що важливо, але я просто сильно так раніше не отримав, а тут заглибились і офігел.
І тебе зарозчулило.
Так.
А мені подобається, якщо чесно, найбільше це, напевне, коли мені торт пекли. Мені декілька разів це робили <laughs> на день народження. Ну, типу, не купували його, прям спекти, ось це все, і вони були такі смачні. Оце мені прям дуже, от коли готують щось для мене, от подарки в вигляді їди, це прям класно.
Але має бути презентабельним ще.
Ну, смачним бажано теж. Мені здається, от коли відповідь на подарунок у всіх різна. І я, ем, у мене просто так бувало в житті, і що м, інколи от є люди, якби ніби дарують тобі подарунок, і вони, ем, і я так само, от коли ти дружиш там з людиною, спілкуєшся, і ти розумієш, що ти їй щось даруєш, і ти від цього якби не страждаєш. Тобто ти не робиш цей подарунок якби е, в, в ущерб собі.
Знаєш, коли... Тому що от у мене була така історія, у мене колись була подруга, і я відчувала напруження. От вона мені дарувала дуже дорогі подарунки зазвичай, і так несподівано, ну, без, ну, без приводу, скажімо так.
Mm.
І я відчувала тут дуже багато е, такого ніяковості, тому що я відчувала, що я повинна <laughs> ніби їй теж віддавати щось, але я не хотіла цього робити. Ну, тобто, і це створювало дуже багато напруження. І я зрозуміла, що мені легше, коли я дарую, ну, якби не звимушено, а коли от я просто хочу щось зробити. І зазвичай це насправді, ну, не дорогі речі, але такі, які от принесуть людині якісь емоції, чи будуть про неї, чи радість. Але воно людину якби не зобов'язує до чогось, розумієш? І, і я розумію, от коли дорогі подарунки, наприклад, дарують. Тому що в дружбі таке буває, от коли друзі е, так підсвідомо хочуть контролювати е, одне одного. І е, підсвідомо може бути така думка, що мені потрібно щось дарувати, щоб ця людина була зі мною, щоб вона була прихильна до мене.
Mm.
І от тоді ці подарунки можуть відчуватися з напруженням, що це, якби, знаєш, не, не просто я тебе люблю і даю, а я хочу, щоб ти був біля мене, щоб ти там якусь е, подарував мені щось схоже, або якщо не дарував, відчував провину там, чи сором за це.
Ти була по ту сторону, коли даруєш щось, а людина тобі відповідала не так, як ти би очікувала або хотіла.
Звичайно.
Як?
Неприємно. <laughs> Коли ти е, дуже стараєшся, а, а тобі, ну, ніби по твоїм відчуттям не так стараються у відповідь. Ну, це так якось, знаєш, ніби об, ображає. Ну, я стараюся зараз вже говорити багато, ну, взагалі зі своїми друзями про те, що, як я люблю.
Угу.
От, але коли раніше, то так, могла ображатися.
Але ж можуть бути різні фактори. Наприклад, ти готувала подарунок якісь кілька днів, а у людини там зранку завал якийсь на роботі. І ви зустрічаєтесь, і ти от заряджена цим, бо ти готувалась, ти хотіла, і ти думала про те, що буде, а людина така, ну,
А реакція, типу, така собі, да? Ну, це прикро, я не знаю, ну, це, ну, ну як? <laughs> Ну, ти ж можеш реагувати <laughs> весело. Ну, я би, напевно, засмутилася. Ну, якщо прям говорити про якусь таку адекватну реакцію, то, напевно, це важливо проговорити. Ну, там, наприклад, що е, я дуже старалася, от, і я очікувала там дуже, ну, якоїсь іншої реакції. І людина вже тоді скаже, що, наприклад, я просто втомлений, мені все подобається, там, я втомлений. Або щось таке. Бо, бо, напевно, якщо так просто зробити і побачити, що немає радості, то це, звичайно, дуже сумно.
це те, що після. А перед тим людина, яка готувала подарунок, може сказати, я дуже старалась.
Ну так.
І тут просто як великий такий знак оклику уваги. От зараз уважно дивись на мій подарунок.
Ну ті, що такі від щирого серця, ну ти ж відчуваєш це, от, коли людина старається. От. І воно, напевно, навіть приємніше, коли є оці старання, ніж сам подарунок. Ну, так в мене. <laughs> Що коли я бачу, що прям, ну, людина заморочилась там, може, навіть воно не сильно мені потрібно, але людина прям заморочилась цим, от вона прям старалася. Ну, мені точно буде приємно.
Угу.
В цій історії можна зробити висновок, що люди не вгадують, можуть не знати, що вам хочеться, як вам хочеться. Тому важливо прояснювати.
Або якщо людина цінна, спостерігати і там подивлюватись, що подобається.
І робити це не з дефіциту, а з надлишку. Коли хочеться подарувати, а не щоб там сподобатися.
Так. До речі, ви можете стати частиною психосвіту, просто надіславши свої історії на наш Gmail.
Вибір наступної теми може залежати від вас.
І ми ваші історії розберемо у наступних випусках.
Читаємо на... Читаємо нашу другу історію.
Привіт! Я ненавиджу подарунки. Мені подобаються зустрічі з друзями, святкування та обійми. Але я ненавиджу фізичні подарунки. У дитинстві я отримувала книги для навчання, портфелі, речі в школу, а в школі дізналася, що на Новий рік однолітки отримували іграшки. Мене це злило, і я нікому не розповідала правду. І ось в мене є стосунки, і коли мій партнер вперше мені подарував подарунок, я розплакалась. Але не від радощів. Мене переповнювала образа та відчуття, що мене купують. Невже не можна зробити приємно спільним приготуванням вечері чи походом в кіно? Іноді я думаю, що це через дитинство, а потім згадую, що я досі зберігаю подарунок від бабусі, яка завжди була на моїй стороні. Це заспокоює мене і змушує посміхатись. Я не розумію, як контролювати припливи негативних емоцій, коли я отримую подарунки, ще й від близької людини. Дякую.
Бачиш, вона з дитинства звикла до певного якби виду, як дарують увагу. Ось батьки не дарували щось матеріальне, а дарували там увагу, як вони кажуть, ці святкування. І, по суті, ми з дитинства звикаємо от до тих речей, як до нас проявляли любов, ми потім те і транслюємо доросле життя. І от те, що вона каже, що вона ненавидить фізичні подарунки, тому що е- ну, вона хоче так, щоб як в дитинстві було.
Ну окей, але вона бачила, як іншим дітям дарують.
Е, ну так дивись, на це вона ж там написала, що злість відчуває і образу. Думаю, що вона просто по-дитячому заздрила дітям, що у них є е, якісь подарунки. Ну, тобто, те, що з сім'єю вони час проводили, це класно, але батькам же ж теж варто розуміти, що дитина приходить в школу, там же ж теж є своє, ну, якби, ком'юніті, суспільство шкільне. І діти, вони теж конкурують між собою, сваряться і так далі.
І правила.
І тому Зрозуміло, що всі, коли... Я пам'ятаю, в мене так в школі всі ж після Миколая приходять і ну, хвастались подарками, що кому подарували. І зрозуміло, що завжди ті, кого були там розмальовки якісь класні, ще щось, вони такі були типу круті, а ті, хто <laughs> різочку получив, зрозуміло, що заздрісно у дитячому віці.
Я з іншого покоління, у нас вже розмальовки не дарували, але так, після Миколая двадцятого числа всі хвастались. Ой!
Mm.
Але так, дев'ятнадцятого числа зранку всі хвастались.
Так. І після, ну, після Нового року не так. От мені здається, саме Миколая, це прям дуже чекали, чекали цього.
Наші козаки. Це були цікаві історії. Для того, щоб їх було ще більше, ви знаєте, що потрібно робити. Дякуємо нашому презенту, тепер вона може йти.
І вам дякую. <laughs>